Давай, давай, умница моя. І ще давай два разочки і зробимо перерву. Окей? Окей? Так, урок. Молодець. Ще разок, Сірий. Стрибок. Так, урок.
Нині і не скажеш, що Сергійко не міг ходити без сторонньої допомоги. Півтора роки індивідуальних занять з тренером джиу-джитсу вплинули на стан хлопчика з діагнозом Де Це Пе дуже помітно. Мама Катерина каже, користь не лише у тренуваннях, а й в тому, що наставник хлопчику допомагає зрозуміти цей світ.
Він до занять дуже погано ходив, постійно спотикався, він не мог без ручки ходити. Він дуже хвилювався, навіть боявся всього. Зараз за допомогою того, що Дмитро на тренуваннях навіть обіймає його, не просто займається, а він з ним розмовляє. В нього і фізичні, і розумові здібності покращились. Він дослухається не тільки дитини, а й батьків. І він емоційно дуже розуміє дитину.
Тренер теж радіє результатам Сергія, відмічає покращення координації рухів вихованця та розвиток фізичних можливостей.
Ці півтора роки ми з Сергієм багато робили акцент саме на координацію руху, на увазі його, на реакції і на а, невеличких, самих простих, базових, але атлетичних вправах. Я маю на увазі такі речі, як кувирки, як стрибки в довжину, кувирок вперед, кувирок назад. Та якщо брати реакцію, то дуже класно нам на допомогу завжди приходить а, м'ячі з великого тенісу, де з Сергієм ми вчились реагувати, як м'яч приходить, як він виходить, як його ловити. Розвертаю. Добре? Молодець. Супер, умниця.
Дмитро наразі навчає джиу-джитсу майже шістдесят дітей, двох з них інклюзивно. Тренер каже, їм нелегко, проте його маленькі спортсмени старанні та наполегливі.
За минуле літо я написав свою власну програму з бразильського джиу-джитсу. Моя програма націлена як на дітей, котрі мають проблеми з вадами здоров'я, також котрі їх і не мають. За основу своєї програми я вкладав саме змагально-ігровий метод занять з дітьми, тому що основні ключові моменти для дітей – це перше ігри і виборювання своєї цілі.
Дмитро переконаний, що його методика стане у пригоді й колегам-наставникам з інших видів боротьби, допоможе дітям інклюзії стати не тільки фізично розвиненими, а й в подальшому професійно займатися спортом. Тетяна Васильєва, Олексій Васильченко. Цей день.